Четверте відео про одіозного диктатора Уганди Іді Аміна буде присвячено його міжнародній політиці. На початку його правління Уганду підтримували західні держави та Ізраїль. Іді Амін здійснив візит до Великобританії та Ізраїлю і попросив надати сучасне західне озброєння. Проте уряди обох держав відмовили, посилаючись на те, що Уганда не зможе оплатити таке переозброєння. Тоді диктатор почав шукати інші варіанти. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він відвідав в Лівії свого колегу по одіозності Муаммара Каддафі. Там Амін засудив сіонізм, за що Каддафі одразу почав надавати Уганді фінансову підтримку. По поверненню Амін одразу відіслав додому всіх ізраїльських радників та спеціалістів та розпочав кампанію проти азіатів, яку я згадував в одному з попередніх відео про Іді Аміна. Коли президент сусідньої Танзанії Джуліус Ньєрере висловив протест щодо депортації азіатів, Амін відправив йому телеграму, в якій було сказано: «Я дуже люблю вас, і якби ви були жінкою, то я вже одружився б з вами, хоч і голова у вас вже сива». Ніхто з адекватних правителів та держав не хотів мати справу з бахнутим на голову Аміном, а тому вакуум у міжнародних відносинах з Угандою швидко заповнив Радянський Союз. Ес ер ес ер надіслав Уганді танки, реактивні літаки, артилерію, ракети та стрілецьку зброю. До тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Радянський Союз надав уряду Аміна дванадцять мільйонів доларів економічної допомоги та сорок вісім мільйонів доларів зброєю. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Іді Амін оголосив війну Сполученим Штатам Америки. Поки адміністрація президента Джеральда Форда намагалася знайти на карті Уганду, Іді Амін вже наступного дня заявив, що раз США не зробили жодних дій, то вони визнають свою поразку, а отже, диктатор оголосив себе переможцем в цій війні. Після того, як Великобританія розірвала всі дипломатичні відносини з Угандою в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, Амін заявив, що він переміг британців і нагородив себе титулами «Завойовник Британської імперії в Африці і взагалі», некоронованого короля Шотландії, а також володаря всіх звірів на землі та риб у морі. Будучи людиною неосвіченою та маючи через це певні комплекси, він вирішив стати доктором наук. Але так як він, будучи, власне, неосвіченою людиною, не знав, в яких науках можна бути доктором, тому оголосив себе доктором всіх наук.